І свого кандидата на посаду міського голови офіційно висунув опозиційний блок. Ним став колишній очільник гарячої лінії голови обласної адміністрації Андрій Лейбенко. Під час чергових зборів регіональної організації партії політсила обрала кандидатів на депутатські крісла в обласній раді. Очолив список діючий народний депутат та колишній очільник Кіровоградщини Сергій Ларін. Всього балотується більше як 60 кандидатів. Також під час зібрання учасники перегонів озвучили складові своєї передвиборчої програми.
Партії відбулися.
Чего на самом деле хотят люди, мы это знаем. Я руководил горячей линией, ежедневно к нам обращались сотни жителей города и области, и мы решали их проблемы. Человек и решение проблем стоят у нас на первом месте.
Головний крок, ну я сказав, що це програма «Центральний регіон». Це головне, щоб до влади прийшли нормальні прагматичні люди, щоб не було свавілля, не було рейдерства як економічного, так і політичного.